Доброго дня, дорогенькі пчеловоди. Сьогодні у нас шосте грудня, температура два з половиною градусів тепла. Тому, по-перше, хочу привітати з святами Миколая, Збройних сил, Покрова, і пішло, і пішло. Побажати здоров'я хлопцям на передовій. Теж, щоб їх не брали кулі. Ну, що я хочу вам сьогодні, так як я роблю відводки, багато хто знає, в ціле літо і в серпні останні, і наращую бджіл, стимулюю вересень і жовтень місяць, то в мене розплід ще і в листопаді. На сьогоднішній день його майже немає, тому коли оце такі вікна теплі, я завжди обробляв проливом. На сьогоднішній день, оце ж є оцей спрей амітраз, яким дуже зручно, е, значить, получається, чим зручно. Він, я провіряв, що проливом, що од нього користь так одинакова, тільки що цим за одну хвилину десь десять і більше можна обробити вуликів. По інструкції від плюс п'ятнадцять до плюс двадцяти п'яти ним оброблять, но так як два з половиною, я щас пару сімеєчок оброблю, підложу і побачимо результат. Якщо все нормально, там на вихідні вообще буде, мабуть, до десяти, то тоді оброблю всю пасіку, цю і ту, що там на медові осталось. Хочу сказати, оце бачите, у мене такий є комбінезон, ще чорнобильський остався. Оце ось о, респіратори, очки. Ну, ми користуємося. Ось є отакі респіратори германські. Це ще ми їх брали при ковіді, Діма пачками брав. п'ятнадцять гривень десь стоїть. Я, коротше, я його одівав, як той раз обробляв. Запаху не чув вообще ніякого. І поэтому воно набагато дешевше. Я не знаю, скільки він зараз коштує. Ну, як цей обробив, хоча як обробив, да, це ж вже все одно ж фільтр треба викидати цей. Воно, то ці набагато дешевше, а ефект, мабуть, такий же ж самий. Так що щас оброблю.
Так, пройшло дві години. Зараз глянемо, що ж тут получилося. А ну, витягуйте. Так, бджілки всього дві, а кліща і не видно. Так, нехай назад всунемо, ще завтра подивимось. Ну, пчолка, а що тут пчоли ж є? Ми ж не пусті обробляли.
Бачите, да? Як сімейка. Та йо-майо. Ось, бачите, пчолки як сидять. Так що все їм нічого і не було. Щас ще той глянемо. Хвилиночку. Так, подивимося пчілок. Бачите, да? Ну, сидять, не буду я їх. Спокійно сидять. Після цього амітраза, ну. Що ж там? Той раз тут кліща було, як гною. Нема. Ту-ту-ту. Ту-ту-ту-ту-ту-ту. Вибачте, нема. Може, вже поборов, ну нічого. Нехай ще до завтра подивимося. Так що отако. Нічого страшного, бачите. А ми боялись. Всього доброго.